Уявіть місця на землі, де люди регулярно доживають до 100 років без сучасної медицини. Їхні секрети довголіття зберігаються століттями у традиціях та звичаях. Блакитні зони – це 5 регіонів з найвищою концентрацією довгожителів: Окінава в Японії, Сардинія в Італії, Нікоя в Коста-Риці, Ікарія в Греції та Лома-Лінда в Каліфорнії. Дослідження показують, що їхні мешканці мають спільні звички, помірне харчування, постійна фізична активність і міцні соціальні зв'язки. Найдивовижніше, що на Окінаві практикують концепцію хара-хачібу – їсти до відчуття 80% ситості. Їхній раціон багатий на овочі, водорості і тофу. У високогірних селах Грузії, де багато столітніх людей традиційно споживають кисломолочні продукти, особливо мацоні, йогурт з унікальними пробіотичними культурами. Цікаво, що грузинські довгожителі рідко вживають чисту воду, надаючи перевагу натуральному вину в помірних кількостях. У китайській культурі таємниці довголіття пов'язані з даоськими практиками і традиційною медициною. Цигун і тайцзі розвивають не лише тіло, але й ци – життєву енергію. Трава гінкго білоба, корінь женьшеню та гриб лінжи використовуються століттями для підтримки здоров'я. Спільною рисою всіх культур довголіття є помірність, рослинний раціон, регулярна фізична активність і глибокі соціальні зв'язки. Але найголовніше – це наявність мети в житті. На Окінаві це називають іккігай, у Нікої та план де віда. Люди, які знають, навіщо прокидаються щоранку, живуть довше і здоровіше.